Ти пробувала різний досвід із чоловіками, і з жінками.
Угу. Угу.
Давайте мої улюблені коментарі. І так, з ким секс кращий?
Та-да-да-там! Ну, я позиціоную себе як лесбійка, і вже там років, я не знаю, там 17 у мене не було саме стосунків з чоловіками, тому з жінками все ж таки краще.
А давай тепер скажи, чого.
Бачиш, у мене дуже багато ще й зав'язано не тільки на тілесних, а на якихось емоційних штуках. І коли повністю розкута, наприклад, жінка, мені дуже, дуже подобається там, я не знаю, дотиком якимсь зводити з розуму і всіляке таке. Доводити жінку до оргазма – це теж, знову ж таки, емоційно більше складова, аніж чоловіка. Там більш фізично все. Тому це і цікавіше для мене, більше варіацій, набагато більше варіацій, ну і емоційно мені приємніше.
Чи правда, що жінка жінку відчуває краще? Звідки я взяла цю фразу? В мене є знайома, вона бісексуальна. І в неї так виходить, знову ж, бісексуальність вона теж буває різною, але в неї виходить, що в неї короткострокові стосунки з жінками, довгострокові стосунки з чоловіками. І, власне, через те, що довгострокові вона обирає емоційно, вона хоче будувати саме стосунки, але секс вона відверто порівнює, і вона каже, що інколи їй не вистачає цього зв'язку саме з жінкою, тому що жінка жінку відчуває краще. Це правда чи ні?
Так.
Опа, все, чоловічки, розходимося. <laughs>
<laughs>